Він мені сказав: "Дякую, що ти в мене є". А я дякую тому, що він у мене є. І я без нього, ну, свого життя просто не уявляю.
Я Саввон Ігор Вікторович, був мобілізований в 155-ту бригаду міста Дніпро. На третьому виході ми знаходилися поблизу села Бердичі. І десь майже перед обідом в окопі був атакований FPV-дроном, отримав мінно-вибухову травму. Мене забрали, нас відвезли на стаб-пункт в Покровськ. Ну, далі була операція, я був без свідомості, не пам'ятаю.
Він їде, я за ним, він їде, я за ним. Ну, за ці рік і 4 місяці я його кидала один раз. Звертаємося до фонду відновлення добробуту та всіх небайдужих у проханні допомогти нам зібрати кошти на реабілітацію, на відновлення мого чоловіка. Ми в це віримо, сподіваємося на вашу допомогу з вами разом. Ми встанемо, підемо.